Так, друзі, всім привіт. Dacia Sandero Stepway. Автомобільчик пригнаний був з Німеччини. Ціна шість тисяч триста доларів. Автомобіль знаходиться в місті Рівне. Адекватний, живенький Stepway. Непогана зима на ньому попереду, ззаду така на доїзд, легкосплавні диски. Комплектація сама звичайна, але притонований задній ряд. В нього оригінальне в нього шкіряне кермо, що цікаво, не витерте. Така версія для Німеччини шкіряним кермом. Кондиціонер, склопідйомники, ну, в принципі, і все по комплектації. Більше нічого цікавого в нього тут немає. Сидіння ось такі, оригінальний коврик. Тут не продавлено, не протерто. Тут так виглядає задній ряд. Значить, фарбована кришка, половина кришки фарбована зі шпаклівкою, половина косметика і крило десь отут район триста мікрон. Два елементи. Є полка присутня. Кришка не знімалась. Фарбована, але не знімалась. Запаска також. Домкрат і ключ є. Запаска присутня. Так, під капотом. Зараз вам покажу. Ну, самий звичайний вісім клапанів. ГРМ тут замінений. Акумулятор гарний. сто шістдесят дев'ять тисяч. От комплект ГРМ замінений, зараз сто сімдесят пробіг. Так, під капотом капот, в принципі, гарний, адекватний, він не ржавий. Виглядає непогано. Тут зазвичай, ви знаєте, в них є такі проблемки. Він-код гарний теж. Ну, все, мастилко тут також замінено. Ось такий автомобільчик, друзі, шість триста в місті Рівному. Якщо він вам цікавий, телефонуйте. Є тут проблемка з зазором. Ось цим декілька подряпин, на бампері подряпина, тут, тут зазор. Це Dacia, воно в них з'їжджає, ці зазори. Невеликий такий нюанс. Тут зазор трошки краще, але також не сказати би, що прямо ідеальний. Позаду зазори нормальні, хороші. Знизу автомобіль хороший. Тут в лючку все адекватно. Нема вигнившого нічого, так як в німецьких часто автомобілів буває. Так. Ну, салон гарний. Чистенький, рівненький.
Тут все добре. Stepway. Він-код. Будь ласка, дивіться. По кузову тільки тих два елементи. Якщо комусь цікавий з вас, то набирайте, друзі. Тут автомобіль вже на реєстрації, тому прийдеться заплатити тільки за договір купівлі-продажу. В чому плюс, що в принципі автомобіль сервісований. Так, крила. Я не бачу, щоб були кручені. Капот також не видно слідів знімання. Тут крило теж добре, капот, болти на місці. Олива свіженька. Тут все добре. Мастилко на місці. Гідропідсилювач тут. Планка оця не ржава, як зазвичай в них буває з цих автомобілів. Адекватна. Так що якось так. Ну все, кому цікавий Stepway за шість триста, набирайте, телефонуйте, він десятого року. Вікна в нього оригінальні. Так, зараз поглянемо тут. Нульовка, Sunset Global. Все як має бути. Тут теж і тут теж оригінальне. Теж нульовка. Є невеликий скол, безрамочні щітки встановлені. Bosch, що дуже класно порівняно з оригінальними рамочними. Да, гарний, сколів немає. Все, друзі, якщо він вам цікавий, шість триста може бути ваший. Хочете перегнати до Києва, без проблем, заправка, шістсот гривень зарплата водію і шістсот гривень квиток зворотньо на маршруточку, і автомобіль буде в Києві. Не без нюансів. Фарбовано задня кришка, заднє крило. Кришка має район п'ятсот-шістсот мікрон, крило має район триста мікрон, але маленькі такі невеличкі плямки. Є не, трошки гірший зазор на бампері, непогана гума, декілька подряпин тут на бампері, зазор я вам сказав. Диск гальмівний непоганий, колодка непогана, гума, ну, скажімо, доїздити, можливо, це і ще один сезон, не більше. Салон гарний, комплект повністю є. Така машинка. Всім добра, друзі, гарного настрою. Якщо цікаво, приїжджайте. Просто в Києві на майданчику все не поміщається, тому так. Тому вона поки що в Рівному. Всім пока.